Вітаю у черговому випуску «Автоматизація обліку». Ви ФОП на загальній системі і не знаєте, як правильно визначити базу і нарахування єдиного соціального внеску і правильно нарахувати цей збір? Тоді це відео для вас, адже підготувала шаблон в Excel, який допоможе розібратися з особливості нарахування цього збору та коректно відобразити все у декларації про майновий стан та доходи за 2023 рік у електронному кабінеті платника податків. Якщо виникатимуть запитання при розгляді та заповненні цієї декларації, пишіть у коментарях, обов'язково спільно з вами будемо їх розглядати. Якщо в першу чергу я зупинюся на Excel-шаблоні, то він враховує кейс ФОП на загальній системі, паралельно був найманим працівником певний період, є нульові та мінусові місяці у відповідному звітному періоді. Говоримо за структуру цього документу. Він містить інформацію на одному аркуші, зеленим кольором підсвічені ті комірки, в які потрібно внести інформацію відносно вашої підприємницької діяльності. Розпочнемо з того, що у графі рядка 4 вноситься чистий помісячний дохід, саме помісячний. Берете з книги обліку доходів, в розрізі кожного місяця зазначаєте такі суми, незалежно від того, чи це нулі, чи це мінусові показники, все це вписуємо. Адже за умовами нашого прикладу, річна сума доходу 83 тисячі гривень. Припустимо, з наступним розподілом: у січні 5 тисяч гривень, в лютому 20 тисяч гривень, у березні-квітні відсутність доходу, у травні взагалі мінусовий дохід і відповідні показники напроти кожного з місяців. У періоді першого кварталу 2023 року даний ФОП був найманим працівником паралельно і отримав заробітну плату, де ви теж повинні самостійно вручну прописати розмір нарахованої заробітної плати. В даному випадку це 12 тисяч у січні та лютому, та у березні 4 тисячі гривень. Припустимо, за умовами нашого прикладу, березень – це місяць звільнення. І дані в рядках ПДФО, військове ЄСВ, ПДФО, сплачений роботодавцем, і наступні податки теж сплачені роботодавцем, визначається автоматично. В даному випадку шаблон розроблений для ФОПа, який може бути найманим працівником, але не має статусу особи з інвалідністю. Тобто враховано, що роботодавцем сплачено ЄСВ у розмірі 22% від нарахованої заробітної плати. Отже, ці всі сумові показники прораховуються автоматично на підставі формул. Ми ж переходимо до блоку нижче, а саме є рядок, чи скористалися ви правом не сплачувати ЄСВ. Адже таке право виникає у наступних ситуаціях, коли чистий оподаткований дохід у відповідному місяці дорівнює нулю. Законодавець нам дає право не сплачувати в такому місяці єдиний соціальний внесок. Якщо дохід менший нуля, тобто мінусовий, це теж прирівнюється до нуля. І якщо у таких місяцях ви були найманим працівником та роботодавцем сплачено розмір ЄСВ не менше мінімального. Для 2023 року, нагадаю, такий розмір мінімального ЄСВ становить 1474 гривні, 22% від 6700 гривень від мінімальної заробітної плати. Отже, якщо ви бачите, що у таких місяцях ЄСВ не менше мінімального, тобто 1474, ви можете сюди прописати так, або у інших варіантах, випадках, тобто березень, квітень у нас нулі, травень мінус, ми можемо сміло напроти цих всіх місяців писати так. Якщо ви це зазначили, інформація щодо роз'яснення ЄСВ в графі 12 буде змінювати своє інформаційне наповнення, текстове наповнення. Ось ви бачите, зазначено напроти січня, що ФОП має право не платити ЄСВ, адже роботодавець сплатив не менше мінімального розміру, стаж буде. Якщо у березні розмір ЄСВ роботодавцем сплачено менше мінімального, хоча ви маєте право скористатися правом пільги, у вас нульовий дохід, однак ви його не використовуєте і сплачуєте ЄСВ не менше мінімального, адже, наголошу, в даному випадку в цьому місяці ЄСВ сплачується саме не менше мінімального, якщо ви виявили таке бажання. ЄСВ, сплачене роботодавцем, від цього мінімального внеску не мінусується. Такого права не надано нам за роз'ясненнями Державної податкової служби. Отже, ФОП має право не платити ЄСВ у місяці відсутності чистого доходу, стаж буде пропорційно внеску, сплаченого роботодавцем. Тобто навіть якби ви ЄСВ не платили у березні, стаж буде відносно пропорційно 880 гривень відносно мінімалки рахується. Тобто не весь 31 день буде до стажу йти, а певна частинка березня. Відносно квітня скористалися правом, зазначено, що ФОП має право не платити ЄСВ у місяці відсутності чистого доходу, стажу не буде. В травні таким правом не користаємося, ФОП має право не платити ЄСВ, стажу не буде. У червні місяці розмір нарахованого отриманого доходу менше мінімальної, ми маємо сплатити ЄСВ <clears throat> не менше мінімального розміру. Зазначено, що виникає обов'язок сплатити ЄСВ як ФОП у розмірі 22% від чистого доходу, але не менше мінімального. Стаж буде і ідентична інформація навпроти усіх наступних місяців, де в нас розмір доходу перевищує мінімальну заробітну плату.
Так. Відповідно, ось ці показники доходу ми будемо декларувати зараз у декларації та перевіряти, чи будуть вони співпадати з цією Excel-таблицею. Загальна сума податків, яка буде сплачена ФОПом за 2023 рік, це 33 800 гривень. Цей показник формується ось із цих трьох податків та внесків, саме ПДФО військового та єдиного соціального внеску. Переходимо до заповнення декларації. Для цього авторизуємося в електронному кабінеті та два варіанти: або через розділ «Електронний кабінет для громадян», або через блок ведення звітності, період 2023 рік, створити. І в нас ось перша декларація, податкова декларація про майновий стан і доходи. Говорити, що один з варіантів легший, інший ні, не буду, адже кожен має з них свої особливості, але зупинюся саме на варіанті через блок «Електронний кабінет для громадян», адже саме на нього законодавець і розробники цього блоку ссилаються, що він більш інтуїтивно зрозумілий для фізичних осіб ФОПів чи звичайних фізичних осіб. І зверну увагу на ті моменти, які варто проговорити, коли ви будете заповнювати саме через цей функціонал декларацію ФОПа на загальній системі. Отже, активуємо кнопку «Податкова декларація», тиснемо кнопку «Створити». За замовчуванням створюється за звітний період, який уже наступив, в даному випадку 23 рік. Зрозуміло ж таки, якщо вам треба подати декларацію за більш ранні періоди, які 22, 21, то тоді тільки через розділ ведення звітності. Перше питання анкети, як ви подаєте декларацію. Обираємо підприємець. Далі ставимо позначку навпроти поля, якщо ми отримали дохід на загальній системі навпроти першого поля, адже ми його отримували за умовами нашого кейсу. Перевіряємо інші запитання, тобто незалежна професійна діяльність, інвестиційні активи, рухоме, нерухоме майно, іноземні компанії, СГ угіддя, податкова знижка. Активуємо ті позначки, які нам не потрібні. В даному випадку нам активна лише перша відмітка. Податкова декларація, загальні відомості, перевіряємо дані. Ось в мене не співпадає район, було укрупнення. Ви перевіряєте свою інформацію, чи все заповнено. Переходимо по кнопці «Далі» до розділу 2 «Доходи, які включаються до загального річного оподаткованого доходу». І ось тут перші моменти, які виникають у платників податків, адже маємо активне лише, ну от за замовчуванням, активний лише підсумований розділ декларації, рядок 10, загальна сума доходів, ви бачите. Однак сюди інформацію прописати ми не можемо. Ми повинні ось тут по такому сірому, по цих стрілочках переходити і активувати відповідні рядки. Нам потрібно активувати рядок 10.1 для того, щоб вказати нараховану заробітну плату. Беремо її з таблиці, в нас 28 тисяч гривень, 5 тисяч 40 гривень ПДФО.
28 тисяч, далі ПДФО 5 тисяч 40 гривень і військовий збір 420 гривень. Дані перенеслися у підсумований рядок, ви бачите їх, що підлягають сплаті самостійно, тут нічого не прописуємо, адже ці податки сплатив за нас роботодавець і ми не повинні їх декларувати до сплати. Ми просто фіксуємо, що такі доходи ми отримували, відповідні суми податків вже сплачені. Далі нам необхідно з вами перейти до розділу 10.11 «Чистий оподаткований дохід, отриманий ФОПом від провадження господарської діяльності», форма 2. Якщо ми клікаємо сюди, нас відсилає лише до підсумованого рядка. Знову ж таки, в цих комірках інформація не вноситься. І для того, щоб перейти до додатку F2, ми або тиснемо кнопку «Далі», і ось тут по відповідних розділах декларації проходимося, або одразу ж таки на крок 9, форма 2, переходимо і повинні задекларувати відповідні дані із книги обліку доходів та витрат. І тут знову ж таки рядок усього. Для того, щоб додати поля, в яких зазначається інформація, активуємо ось цей хрестик. У нас з'явилося поле, де будемо вказувати інформацію. В першу чергу обираємо КВЕД, по якому ми отримували дохід. Припустимо, в мене це 9329, обираю його, і код кведу теж прописався автоматично. Далі ми зазначаємо суму із книги доходів та витрат в частині суми одержаного доходу та витрат, які будуть включені для зменшення такого валового доходу. Відповідно, маємо вийти на суму чистого оподаткованого доходу, який дорівнює нашій декларації, в даному випадку Excel-таблиці 83 тисячі гривень. Прописавши відповідні показники, якщо потрібно додати нові поля, використовуємо ось тут же хрестик. Поля нові стосуються тих видів економічної діяльності, по яких ви отримували такі доходи. Якщо таке розмежування, звичайно, що ви здійснювали. Підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик попав у рекомендації і ще більше колег та ФОПів могли його побачити, ставте лайк під цим відео. Далі ми переходимо до інформації про нараховану амортизацію, якщо ви здійснюєте її нарахування. В даному випадку я зазначила 0, бо що таке нарахування не мало місця. Податкові зобов'язання з ПДФО та військового збору. Сюди інформація прораховується автоматично. Отже, сума ПДФО 14 940 та 1245 військовий збір. 14 940, 1245 співпадає з нашим Excel-шаблоном. Ми повертаємося до кроку 2.
доходів, які включаються. І ось ви бачите, інформація вже перенеслася щодо тих сум податків, які підлягають сплаті, та загальна сума доходу в нас теж збільшилася, тобто 28 зарплата та 83 тисячі гривень. І ось у нас 10-11 рядок вже містить інформацію. Переходимо, давайте по інших розділах пройдемося, доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу, загальна сума річного оподаткованого доходу, сюди автоматично вказується інформація, податкове зобов'язання з ПДФО та військового збору, теж дублюється інформація. Якщо виявлені помилки, це розділ 6, розділ 7 реквізити, це якщо повернення податкова знижка, розділ 8 відомості про власне нерухоме майно, яке здається в оренду, суборенду, відповідно F2 блок, який ми заповнили, і нам важливий ще розділ 10 єдиний соціальний внесок. На що ми тут звертаємо увагу? Саме тип платника та період перебування. Якщо повний календарний рік ви перебували на загальній системі, відповідно вказуємо 1 січня 2023 року та 31 грудня 2023 року, тобто якщо такі періоди були для вас нерозривними. І переходимо до табличної частини документу. Маємо обрати код застрахованої особи. Тут лише два варіанти, три варіанти. Наш варіант – це ФОП на загальній системі. Скрізь обираємо проти кожного місяця. І ось тут більш важливо коректно заповнити табличну частину в сумі чистого доходу та доходу, на який нараховується ЄСВ, відповідну суму ЄСВ. Колонка по ЄСВ розраховується системою автоматично. Нам коректно необхідно заповнити дані в ці поля. Їх ми беремо знову ж таки з Excel-таблиці, адже ось графа «Чистий дохід», саме вона формуватиме показники ось цих полів. В нашому варіанті це 5, 20, 0, мінус 5. Давайте ми заповнимо це. Так, 5 тисяч гривень. Виділяємо обов'язково ці нулі для того, щоб не прописати зайву інформацію. 0, 0 і мінус 5. Якщо говорити за мінуса, мінуса не прописується, залишається нулі, адже мінусовий дохід прирівнюється до відсутності доходу, і в таблиці по ЄСВ саме 0 ми повинні зазначити. І тут більш важливо звернути увагу на суму доходу, на яку нараховується саме ЄСВ, адже це напряму впливає на суму ЄСВ, яку задекларуєте ви і яку повинні будете сплатити. Тому уважно, щоб не задекларувати більших сум, ну і відповідно менших теж, адже це впливатиме на наш страховий стаж. Отже, у нас січень, ми скористалися правом пільги, ЄСВ ми не сплачуємо. Отже, нулі, база ЄСВ для березня має дорівнювати мінімальній, тому що ми хочемо сплатити мінімальний внесок. Тобто тут у нас нулі, далі ми пишемо 6700, і ви бачите 1474, квітень нулі, Травень 6700, червень 6700. Квітень нулі, 6700, 6700. Отже, я продублювала інформацію в усі поля код категорії застрахованої особи та у графи сума чистого доходу, сума доходу, на яку нараховується єдиний соціальний внесок. Підсумкові поля заповнюються автоматично. Ми маємо звернути увагу і звірити суму ЄСВ підсумку 17622 із нашою Excel-таблицею. Ви бачите, 17622, все в нас сходиться і коректно. Отже, це саме ця сума ЄСВ буде задекларована в кабінеті платника податків і має бути сплачена уже, адже граничні терміни 19 січня 2024 року уже наступили, відповідно, має бути сума переплати у вас міститися в електронному кабінеті. Ви маєте її проконтролювати, адже, щоб подавши декларацію, не виникла недоїмка. Далі ми натискаємо кнопку або «Далі», і ми повертаємося до крайнього розділу «Перегляд та збереження». Обов'язково натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо ми хочемо одразу підписати документ, активуємо кнопку «Так», підписуємо його, і він готовий до відправки до Державної податкової служби. Ми можемо просто активувати кнопку «Ні», що означає, що зберігається чернетка. Ви бачите, вона автоматично перевіряється, кнопки окремої перевірити немає в даному блоці. Відповідно, ми можемо знову ж таки продовжувати працювати з цією декларацією, натискаємо на неї. Обов'язково звертаю увагу, важливий момент. На оцьому останньому блоці «Перегляд і збереження звітності» не натискаємо кнопку «Закрити», адже це не дозволить зберегти декларацію. Ті дані, які ви заповнювали раніше, вони будуть втрачені. Ми можемо теж звернутися до декларації через введення звітності. Ось вона у нас, та, з якою ми зараз працюємо. Ми можемо її відкрити, в більш звичному, можливо, для когось форматі, адже підприємці теж звикли вносити декларації і подавати документи саме через цей розділ. І тут через кнопку «Додатки» ми переходимо до кожного з додатків F2, та інформація, яку ми вказали. Можливо, для вас інтуїтивно зручний більш цей розділ. От мені цікаво, ви з свого досвіду можете поділитися в коментарях, що саме для вас в практиці вийшло зручніше, через ведення звітності подавати декларацію чи через електронний кабінет для громадян, якщо ви практикували той і інший варіант. Відповідно, або в цьому розділі ведення звітності виділяємо документ, тиснемо «Підписати», активуємо кнопку «Відправити», або в розділі ЕК для громадян теж «Підписати та відправити». Таким чином, фіналізую, ми розглянули, як в електронному кабінеті заповнити декларацію про майновий стан і доходи, і додачу Excel-шаблон, в якому можна проконтролювати ПДФО військовий, а найголовніше єдиний соціальний внесок, як його коректно нарахувати в частині тих можливих пільг, які мали місце у 2023 році. Ви знайдете під цим відео даний Excel-шаблон та зможете його використовувати саме для вашого кейсу. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на бухгалтерську відеоплатформу номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо ще хочете більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня публікуються вебінари, онлайн-курси, виходять онлайн-школи та беззупинно працює сервіс онлайн безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Знайдете в описі до цього відео посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нових зустрічей!